Люди насторожено вилазили з льохів і мовчки дивилися на подзьобані кулями стіни, звуглені хати, рознесені гарматами стріхи. Йосип Позиченюк в житі.
Просрала муха.
За цим полем, он в тому напрямку, за кілька кілометрів Донецьк. Це поле заміновано. По його краю де-не-де трапляються таблички. Обережно міни. По цій колії вже давно не ходять трамваї. Там чути постріли. Ось тут вже Авдіївка. Це кадри реального, справжнього бою. Він відбувся в одному з маленьких населених пунктів зовсім неподалік Донецька. Українські вояки відбили атаку сепаратистів. А що ж з мирним населенням?
Ну, все разбитое, он, магазины разбитые, дома разбитые, квартиры без окон. Прямое попадание там, например, около Королева, пятый дом, так там вообще три квартиры сгорело. Сгорел сын с матерью сгорел. Дверь заклинила, выйти не могли. И сгорело три этажа. Вот. В двенадцатом доме вообще же влетел снаряд, так женщину на куски разорвало.
А на базарі?
На базаре тоже женщину на куски разорвало. Базар полностью у нас был разбитый. Вот. Вот здесь вот около Буревестника попал снаряд, так аптека была разбита, все бежали к нашему дому в подвал прятаться. Вот там у нас на мельнице так разукрашка, так полностью дом уничтоженный. Там вот попал дом, женщина с нами работала, вот, в квартиру, так ей попал снаряд в живот, и с внуком они погибли. Ну, хоронить некому было, говорили, что горсовет похоронит их. Вот. Там вообще этот дом полностью разбитый. И вот, например, пустили туда тридцать два снаряда, завод разбивали. На наш участок, там кусочек, да, здания немножко, двадцать два снаряда. Вот представьте себе. Это хорошо, что если в дома не попадали. А если какие попадали квартиры, так полностью разбитые. И люди въезжали. Мужчина там в зеленой девятиэтажке упал, снаряд, прямое попадание. Так Плита упала, его задавила. Семашко пять. Так там женщины ногу оторвала. Нет, женщина оторвала руку дочке, матери ногу повредила. И пятеро детей раненые, их вывезли. Вся квартира разбитая. Вот так вот мы и жили, переживали. И уже вот так вот дом трусится от снарядов, и ты уже, уже не стреляют, а ты все равно сидишь, вот так вот тебе качает. Вот представьте себе, вот так вот мы пережили.
В самому центрі Авдіївки саморобна стела на пошанівок загиблих мирних мешканців. Але на тих, хто залишився живий, цивільних і військових, чатує інша небезпека – міни. Заміновані поля – невід'ємний елемент авдіївського краєвиду. Український вояк Віктор Скуратенко на мінному полі побував.
Я особистої роботи такої е, нічого героїчного тут якби не совершив. Просто був случай, коли проїжджали по мінному полю, віз людей на блокпост, просто поміняти людей. Ну, коли я побачив, що там дійсно стоять таблички міни і нікуди не вправо,
Все, все оточено мінами.
да, тільки маленька узенька дорожка, щоб проїхала машина. Ну, і не, не факт, що ночі її можуть, могли замінірувати ту дорогу. Ну, а такого героїзму я ніякого не, за- не совершив. Ніде нічого.
Та в принципі,
Одвіз людей, одвіз людей на блокпост поміняли, все, вернулись назад по тій самій тропинці, як і їхали. Все.
так в принципі, тут кожен день героїзм.
Ну, може бути, для кого-то і героїзм, а для нас це обичні будні дні.
Віктор Скуратенко не вважає за героїзм їздити по мінних полях ось на таких машинах. Герої також ті, хто їх ремонтує. На скільки років ця машина старше тебе?
Всього-навсього на три роки. Я вісімдесят сьомого, вона вісімдесят четвертого.
Тобто, і чого ж вона досі їздить?
Це дуже велике питання. Діло річ у тому, що вона не їздить, тому що немає ні запчастин, нічого немає, ні постачання цих же запчастин для цієї машини, нічого немає. Все купується за свої гроші. Стараємось купувати, де знайдемо, там і купуємо. БУ, не БУ, але ми купуємо. Щось ліпимо, до кучі збираємо, аби тільки їздило.
А коли ви останній раз получали техніку чи отримували сучасну техніку?
Я тільки бачив сон про це. Скоріше, що це мрія, але вона, я думаю, не здійснювальна.
Але весь час ідуть трансляції про те, як йдуть передачі про те, як техніку продають, кому вона дістається?
Якби я знав, кому вона дістається, я би зі своїм автоматом пішов би да зібрав, забрав би її.
Сил, силою відібрав би.
Так точно. А з чим нам воювати? З чим? З оцею? Не вийде.
Воюєте ж якось.
Нема вибору.
Попри все, українська армія чинила героїчний опір і не допустила російсько-терористичні війська до багатьох міст і містечок Донбасу. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року сепаратисти намагалися захопити Кремінну. Її мешканець Володимир Сімейко розповідає.
Рухалися бойовики, сепаратисти рухалися з боку Красного Лимана і з боку Ямполя і підходили до села Торське, яке знаходиться десь в сімнадцяти кілометрах від Кремінної. І <clears throat> весь час були такі артилерійські дуелі, де використовувались гаубиці, міномети, і після цих накрили вогнем автомашини, на яких рухались сепаратисти. І вони кинули одну з автомашин і потім стали втікати у бік Ямполя через ліс, через поле, недалеко від річки Жеребець, яка протікає по Кремінському районі і впадає в річку Сіверський Донець. І були також спроби захопити Кремінну з боку міста Рубіжного. Наш блокпост, який стояв у селі Стара Краснянка, зустрів щільним вогнем з автоматичної зброї, з мінометів, і потім відкрили вогонь танки. І після цього бойовики стали втікати, і завершилось тим, що було визволено місто Сєвєродонецьк, а пізніше місто Рубіжне, а пізніше місто Сєвєродонецьк. Велися бої за, вже за місто Лисичанськ. Перестрілки також велися на блокпості, який часто атакували, це хутор Кузьміне. Переправившись через річку Сіверський Донець з боку села Сріблянка, от з Артемівського району, з того боку підійшли сюди бойовики і, наткнувшись на наш блокпост на хуторі Кузьміне, вони відійшли. Там дали їм збройну відсіч, і вони почали втікати. Так були вони озброєні автоматичною зброєю. Так закінчились такі спроби взяти місто Кремінна атаками.
Однак, на відміну від Кремінної, сепаратисти вдерлися до багатьох населених пунктів закорінювати руський мір. Місцеві жителі про це ніколи не забудуть.
А ну, вони ж спочатку ж у нас були вони. Спочатку ж вони, ми, ми взагалі з дворів не вилазили. Ми просто боялися. Спочатку вони та- їх не було багато, танків там не було багато, ну були оці Б Т Ри там чи як. Ну вони отож проїдуть туди-сюди. Казали, що в магазин, я біля магазина живу, в магазин заходили, казали: "Дай нам, дайте мне водки, если я не отравлюсь, то я вас здесь всех перестрелю". Ну, в общем, угрожали так, это саме. Ну, не мені лично. Потім у нас тут лагерь в школі був, от ми чуємо, з, з, з одного краю села дзвонять мені: "Віра, їдуть", то есть з тої сторони. І ми оце, я в школу дзвоню, тому що боїмося, діти тут в школі, хто знайшов на голові.
А сепари де були?
Та їхали по селу своїм, своєю колоною. Проїхали туди далі.
Да?
Остановились на тому краю, е, і там почали щось там, ну, стояли, їли щось. А от, а там діти гуляли, і вони казали, е, ну, наші люди казали, що не стійте тут, бо, ну, не махайте своїми автоматами, тут діти, і вони почали стріляти в небо, щоб ті поховалися.
На ді- ну, дітей лякали.
Так.
Дітей лякали з автоматів.
Так.
В принципі, вони нас сильно не обідили, щоб нас там. Ну, їздило так, з автоматами на нас настроїли, на двори. Не на нас, а на двори. От їдуть вони на Б Т Рах, на двори настроїли. От, щоб мій чоловік вночі вони їхали, чоловік хотів ще зняти на телефон, типа через щелочку. От, а тоді это, а вони їдуть же, я кажу: "Коля, зараз, не дай Бог, телефон засвітиться". А вони ж нацелені, автомати нацелені все на двори. Вони можуть, ну, просто не роздивляючись, стрельнуть і все. Ховалися ми тоді, як ото почали бомбити із Красного Лімана, не Красний Ліман, а Ямполь, ну туди вже, вони на- почали до Сєвєрська доходить, получається, і гнать їх, виганять, українців, виганять е, сепаратистів, то ми взагалі не ночували на центральній. Я в центральній вулиці, на центральній вулиці, в центрі живемо, ми просто не ночували вдома. Ми втекли отуди подальше, в погрібі просиділи, тому що воно зривалося, в Сєвєрське воно бомбило, все. Ну, отак от. А тоді вони, вони уїхали. Зайшла до нас українська армія. Дві неділі в нас були.
Мене звати Кохан Антон, я проживаю в селі Верхньокам'янському. Е, коли тут я на, на канікулах літніх спостерігав, як по селу їздили українські колони. Чув, як стріляли на Лисичанськ, на, Золо... на Золотарівку.
Ну, вони були дуже щасливі, бо, проїхавши зі Славянська, Краматорська, де в основному переважають сепаратисти, приїхавши сюди, вони навіть казали зі сльозами на очах, тут, говорять, як вдома. Ну, чувствували дух домашнього чогось.
Так, з важкими боями і втратами українська армія звільнила від російсько-терористичних військ місто Лисичанськ.
Ми за кілька кілометрів від Лисичанська. Нібито війна вже відійшла і лінія розмежування звідси за дванадцять кілометрів. Але сліди війни, війна нагадує на кожному кроці. Вона десь тут поряд, десь чути її важке дихання. Це розбитий міст, який сепаратисти підірвали, підірвали при відступі від Лисичанська. Цікавий той факт, що підірвати міст треба було спеціаліста. Тут явно працювали не трактористи і не прості колгоспники, а ополченці. Цей міст підривали спеціалісти, тому що треба знати, куди закласти вибухівку і як взагалі спланувати цей вибух. Ось кілька замальовок звільненого Лисичанська. Так виглядає пряме попадання міни. Українська армія наступала ось звідси. Ось на цій вулиці загинуло тридцять чотири наші бійці при звільненні Лисичанська. Цей будинок розбила українська армія. Тут був опорний пункт сепаратистів, переважно чеченці і козачки. Тут були снайпери і гранатометники. Вони тримали під обстрілом вулицю і не давали увійти в місто українській армії. Удар наших військовиків був настільки потужний, що сепари, чеченці, козачки і вся інша шваль тікала звідси на чому тільки можна, мало не рачки вповзали, кидаючи зброю, автомати, гранатомети і крупнокаліберні кулемети. На жаль, люди інколи не здатні робити висновки з того, що сталося. А інколи достатньо кількох днів, годин, хвилин, секунд, щоб не піддатись мілітаризованому божевіллю. А з Кремінної хто, хто-небудь пішов до Л Н Р, Д Н Р, до, до, до армії?
Та є, і фактично у нас є і кремінняни, які приймають участь у добровольчому війську українському, в добровольчих батальйонах, в батальйоні Айдар, батальйон Правий сектор, батальйони правого сектора, інші добровольці. І є також ті, що приймають у Збройних силах так званої Л Н Р. Також є креміняни, які приймають участь. Декілька чоловік є таких людей.
А з сепарами хтось пішов з ваших?
З села? Ні. Поддержують по-разному, а піти ніхто не пішов. Ні. Такого нема.
І все одно тих, хто встав на захист батьківщини свідомо, набагато і набагато більше, ніж тих, хто живе за мерзотним принципом «моя хата з краю».
Оце в мене одне питання.
Не хотять і все. Чи може воєнкомати там що-то накрутять, чи ще що-то. Я от з хлопцями общаємося, розговорюємо. От у нас <clears throat> во взводі, ребята, кожному, кому прийшла повестка, каждому, от, с- ніхто не это самое, э, даже наоборот, некоторые сами просились сюди.
Добровольці є.
Да, добровольці є. Самі просились. От, е, ну, в своє время армію не служив, а якби от, е, каже, я от хочу служити і все. І він прийшов служити. І от з нас, ребята, що ні, ні одного там, щоб там хто-то ховався, хто-то де-то там, що-то таке, ну, от як то себе вів не так. Всі адекватні, нормальні хлопці. От у нас. Всі адекватні, всі знають, де вони, знають, що вони роблять.
І знають, за що воюють.
І знають, за що воюють, да. То, що в кожного сім'я, діти, навіть якщо хто не женатий, у нього там ма- мати осталась, он парень, у нього одна мамка. Він говорить, я один в сім'ї, ну я все одно пішов. А сьогодні я був на одному блокпосту, так там мужичок, йому шістдесят років. Ви представляєте, шістдесят років, і він е, не, то, не, не, за, не закосив, не відкупився, а пішов в армію служити.
М.
Я просто дивлюсь, скільки от на гражданки молодих, дебелих хлопців, які можуть дійсно служити, які можуть. А от чого вони не хочуть захищати? Чому?